Кость Кирилович, як його називали і називають учні, колеги та послідовники, народився на Донбасі. У Черкасах він жив і працював. Письменник тривалий час був керівником літературної студії «Ровесник». Там Світличний виховав не одне покоління літераторів. Це був ще той оптиміст, пригадує поетеса Валентина Коваленко. Свою життєрадісність Кость Кирилович передав усім, хто з ним спілкувався.
Кость Кирилович взагалі людиною був такою, що у нас, у кожного із спілчан, хто його добре знав, залишилося дуже багато таких про нього світлих спогадів, дотипів таких, знаєте. Тобто Кость Кирилович каже: я колосальний чоловік. Чого ж це? Тому що сижу коло сала. Або хай живе література. <laughs> Або давайте вийдемо на свіже півлітря.
Відтоді, як Костянтин Світличний пішов із життя, минуло 11 років. Цього дня його згадували родичі, товариші, колеги-літератори та поціновувачі його таланту. Хтось добрими словами, а хтось віршами.
Мордатий місяць променем хмільним ліг на Варшаву, наче на солому. І українські сни, немов штани, рвав польський пес і гнав мене додому.
Натомість актори Черкаського драмтеатру на розсуд публіки представили класичний гумор та гумор сучасний. Насамперед заслужена артистка України Тетяна Крижанівська потішила публіку монологом славнозвісної героїні Нечуя Левицького «Баби Палашки».
А як хто щороку їстиме Пасху в Києві та ще й умре на Великоднім тижні, той піде просто в рай. Бо на Великоднім тижні царських врат не зачиняють ні в церкві, ні в раю. І душа через царські врата таки полетить просто до Бога.
Аби глядачі насолодилися ще й сучасними дотипами, акторка зачитала уривок з вистави «Місто на Че».
Тепер Черкаси – це місто-курорт національного масштабу. В 2030 році нарешті зробили дороги. А, не вірите? Коли я вперше сюди приїхала 30 років тому, в 2011-му, тут такі дороги були, коронки випадали. Зараз дороги гарні, залізниця дуже гарна. До курорту Сосновка ходить прямий поїзд Парижу, Париж-Сосновка.
Організатори заходу переконані, цей вечір запам'ятається черкасцям влучними жартами та позитивом. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.